Один з наймолодших факультетів Миколаївського державного аграрного університету, факультет менеджменту, до 2009 року був у складі економічного факультету. Тепер здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців з менеджменту, економіки і підприємництва, які здатні приймати обґрунтовані рішення щодо управління персоналом, виробництвом, ринком, зовнішньою економічною діяльністю та спроможні забезпечити ефективне функціонування національної економіки. На факультеті навчається близько 1500 студентів денної та заочної форми навчання. Факультет менеджменту готує фахівців освітньо кваліфікованих рівнів бакалавр, спеціаліст та магістр. За напряму підготовки менеджмент організації за спеціальностями менеджмент підприємницької діяльності, аграрний менеджмент, інформаційні системи у менеджменті, правове забезпечення аграрно-промислового комплексу, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. Сьогодні це один з найбільших факультетів не лише за кількістю студентів, але і викладачів, які мають наукові ступені. Факультет має відповідну матеріально-технічну базу. Сучасний навчальний корпус побудований у 2009 році за новітніми технологіями. Під час навчання студенти факультету проходять виробничу практику у провідних сільськогосподарських підприємствах області. Тісні зв'язки факультет підтримує з аграрними підприємствами Англії, Ірландії, США, Швейцарії, Франції, де студенти, які мають найвищий рівень успішності, проходять виробничу практику з метою підвищення свого професійного рівня.
У нашому університеті активно працює наша студентська колегія, яка займається питаннями не тільки організації навчального процесу, а й питаннями організації довкілля і наповнення нашого дозвілля різнобарв'ям та також змістовним відпочинком.
Студентське самоврядування нашого факультету займає благодійність. Протягом останніх років наш університет отримує почесне звання «Благодійник року». Звичайно, це звання отримане не лише студентами, але й завдяки нашим підтримці, нашим викладачам, нашому декану, нашим замдеканам і, звичайно, підтримці нашого мудрого наставника, талановитого керівника, ректора Миколаївського державного аграрного університету В'ячеслава Сергійовича Шабаніна. Неодноразово ми відвідуємо Привільнянський притулок, притулок для людей похилого віку, дім малютки, спілкуємося з ними, отримуємо певний якийсь досвід життєвий їх, проводимо благодійні акції, такі як «Серце до серця», «Твори добро», «Неділя добра». І я вважаю, що наші студенти живуть за принципом на добро завжди відповідати добром.
Студенти нашого вузу мають змогу реалізувати себе, свої вміння і навички не тільки в нашій країні, але й за її межами. Кожного року неодноразово студенти від'їжджають на практику за кордон до таких країн, як США, Велика Британія, Ірландія, Німеччина, Франція. Також в цьому році було створено студентський Євроклуб з метою посилення співпраці наших студентів з студентами інших країн.
1 вересня було відкрито новий корпус, завдяки чому наш факультет менеджменту мав змогу переїхати до цього корпусу і використовувати новітню матеріально-технічну базу та сучасні новітні процеси у навчанні. Наприклад, одним з них є використання мультимедійних дошок у викладачами для проведення лекцій, що дає змогу підвищити засвоєння вивченого матеріалу. Також студенти мають змогу використовувати ці сучасні матеріальні ресурси для того, щоб формувати фахові вміння, які в подальшому їм знадобляться.
Я закінчив Миколаївський державний аграрний університет у 1997 році. Університет дав досить глибокі знання, також він надав можливість стажування на різних підприємствах нашої області. Головною метою керівництва університету є надання як теоретичних, так і практичних знань. Тому я раджу вступати саме в Миколаївський державний аграрний університет ті, хто прагне здобути ґрунтовні знання та бути корисний для економіки України.
Сьогодні, як ніколи, країні потрібні фахівці, які здатні забезпечити на світовому рівні економіку країни, аграрне виробництво. На основі інноваційних технологій на факультеті здійснюють навчання біля 2000 студентів, майбутніх фахівців з економіки, економіки зовнішньоекономічної діяльності. Інвестиції в якість їхніх знань забезпечує професорсько-викладацький склад факультету, серед яких 8 професорів, 28 доцентів, кандидатів економічних наук. Важливу роль в навчально-науково-виховному процесі належить студентському самоврядуванню. Студенти безпосередньо приймають участь у всіх справах факультету. Шановні абітурієнти, запрошуємо вас до нашого університету, до нашого факультету.